Так, повертаємось до психології управління персоналом. Зараз я зроблю на весь екран. Чи видно, чи не дуже? Має, напевно, не видно.
Видно, нормально було.
Угу. Ну, коли я розгортаю на весь екран, воно чомусь пише. Ага, добре, да, зараз видно. Підемо по такому плану, розглянемо психологічні закони управління, особистість працівника і керівника, психологічний аспект управлінської діяльності керівника, мотивація персоналу та створення позитивного клімату в колективі. Щодо функції управління, то їх декілька, і це, по-перше, планування як функція управління. Да? Без планування неможливо нічого. Да? Тобто спочатку думки, спочатку план і далі реалізація. Керівництво, організація, координація, контроль, прийняття рішень, добір персоналу, вирішення фінансових питань. До того ж, об'єднання людей, мотивація їх, оцінка персоналу сьогодні у нас вже звучала, комунікація, ведення переговорів та укладання договорів. Давайте розглянемо, які існують психологічні закони управління. Ну, це закон невизначеного відгуку, закон неадекватності взаємного сприйняття, закон неадекватності самооцінки, закон перекручування інформації, закон самозбереження та закон компенсації. Давайте розглянемо кожний закон окремо і більш детально. Ось, наприклад, закон неадекватності взаємного сприйняття. Що мається на увазі? Коли людина ніколи не може осягти іншої людини з тією точністю і повністю, що було б достатньо для серйозних рішень щодо цієї людини. І наше сприйняття влаштовано таким чином, що практично ніколи не буває точним і повним. Ось як на цьому малюнку, зазвичай такі малюнки позначають гештальти як фігуру і фон. Коли наша психіка, вона або бачить фігуру, да, у вигляді ось такого бокалу, да, або переходить у фон, да, і бачить ці два обличчя профілю. Але ці два обличчя теж можуть стати фігурою, і біле піде на фон. Тобто фон і фігура змінюються. Але не існує фігури без фону. Тобто, якщо не було фону, Ми б не побачили фігури. Але наша психіка, вона може бачити трошки інакше, да? Як і візуальні ілюзії, знаєте, такі теж існують, коли ми бачимо наче в 3D, а картинка 2D. Або коли ми можемо побачити, як картинка змінює свій напрямок або починає рухатись, це теж візуальні ілюзії. І в комунікації теж може відбуватися недостатньо уточнення, да, і недостатньо інформація може бути зрозумілою. Щодо закону невизначеного відгуку, то цей закон ґрунтується на двох психологічних явищах, а саме асерцепції і наявності стереотипів свідомості. Аперцепція – залежність сприйняття від минулого досвіду суб'єкта, і стереотипи свідомості – стійкі думки, оцінки, судження, які не точно і неповно відбивають навколишню дійсність і впливають на поведінку, створюючи явні або приховані комунікаційні бар'єри. Закон неадекватності самооцінки. Відомо, що самооцінка ніколи не буває адекватною, вона завжди або ж завищена, або занижена. Крім того, людині властиво в чомусь себе переоцінювати і в той самий час недооцінювати. Це накладає відбиток на висновки, яка вона робить щодо себе. Але існує випадки, коли самооцінка може бути завищена, тобто висока. Да, є шкала оцінювання самооцінки, така тавтологія, але ж, де є завищена самооцінка, далі висока, далі адекватна, низька і занижена. Да, і ось коли завищена і занижена, це такі границі, де це теж не добре, да, коли людина або ж сильно себе переоцінює і сильно, да, впевнена в собі, що може теж дуже її стопорити, да, тобто зупиняти її в досягненнях, тому що вона вже і так в своїй свідомості все зробила і дуже добре. І так само і занижена людина, їй складно себе проявити, складно в себе повірити. І взагалі самооцінка може змінюватись, вона залежить, да, це комплекс мого самосвідомлення себе і як мене сприймає світ. І ось те, і воно накладається один на одне. Тобто як бачу я, як мене бачать, і як я бачу себе. І не тільки бачу візуально, да, своє там тіло, свою зовнішність я можу оцінити, да, там, гарна я або ж не гарна, як мене люди оцінюють, але і якості по типу інтелекту, здоров'я, тобто наскільки я себе вважаю там розумною, наскільки я себе вважаю там щедрою, чесною, щирою, да, і наскільки люди, да, я бачу підтримку в людях. Да, і ось коли є зовнішнє і внутрішнє, воно підсилює, коли я да, воно формує нашу самооцінку. І так само людина кожна може з себе починати не вірити, починати себе пригнічувати тим, що думати про себе, що я там не здара, не вмію, недостатньо, і тим самим свою самооцінку скидати донизу. Да? І бачити навіть в позитивних відгуках, да, людей інших, один негативний вчепитись за нього, а ось хтось сказав, що я ось така. Да? І знову ж таки, це так формує, так працює психіка. І інколи людина може на це вплинути, коли вона там працює психологом, вона вивчає психологію, вчиться на психолога, вона більш просунута в цих питаннях і починає впливати вже, знає, як працює механізм психіки, функції психіки. І людина, якій складно, вона менш усвідомлена, їй буде важче, її самооцінка може постійно змінюватись, ну, тобто бути нестабільною. Є такий тест дослідження рівня домагань. Він, ну, ми сьогодні його робити не будемо, я спочатку хотіла, але він тривалий час. Ви можете собі записати тест дослідження рівня домагань. Він дуже цікавий в тому плані, що допомагає людині дізнатися, наскільки в неї високий чи низький рівень домагань, чи вона, да, ось ця амбіційність, можна так сказати. Тобто, я пам'ятаю, як проходила цей тест, його треба підготовка така, спеціальна. Тобто на таких аркушах написати різні завдання, перегорнути їх донизу, і знаєте, як на екзамен, коли приходите і тягнете білет. Тобто ось так от покласти на стіл, і ви дістаєте, ну, потрібно, щоб хтось проводив з вами цей тест, або ви проводили з кимось. Тобто ви витягаєте.
Наталя Петрівна, на жаль, у нас опять сирена.
Добре, тоді йдемо у укриття.
Дякую.
Наталя Петрівна, а в мене тут Zoom завис. А що мені потрібно було в групу додати?
Так, зараз я зроблю. Так, щодо тесту, здається, що зрозуміло. Так, є рівень домагань там нереально високий, високий, помірно низький, нереально низький. І далі ви по тесту зможете дізнатися, що все це означає. Стосовно закону перекручування інформації, то суть цього закону полягає в тому, що управлінська інформація, а саме директиви, накази, розпорядження мають об'єктивну тенденцію до зміни змісту в процесі руху зверху донизу. І ступінь зміни прямо пропорційна числу ланок, через які проходить інформація. Чим більше працівників знайомиться з нею і передає її іншим людям, тим сильніший зміст відрізняється від первісного.
Я швидко, тому що дуже мало в нас часу. І модель комунікативного процесу включає 5 елементів. Це хто передає повідомлення, тобто сам комунікатор, що передається, тобто яке саме повідомлення, да, що саме в ньому, як відбувається ця передача, який канал, кому спрямоване це повідомлення, яка аудиторія і з яким ефектом, ефективність. Да? Ми бачимо, що є канал комунікації, да, адресат, істочник та обов'язково зворотній зв'язок. Без зворотнього зв'язка це не комунікація, да, це така монолог. Тобто завжди це двостороння діяльність, де не можна бути зрозумілим та почутим, якщо друга сторона не хоче або ж не може вас зрозуміти. І проте це не привід знімати з себе відповідальність за результат комунікації, стверджуючи, їм не зрозуміло, він мене не хоче слухати. А якщо ви не хочете передати інформацію, ефективність спілкування стає вашою відповідальністю. Вправа зіпсований телефон, ну, якщо б ми були не в онлайні, а в реальному житті, напевно, можливо, ви колись зіштовхувались на якихось тренінгах, коли стають в ряд люди і передається якась інформація або слова, можливо, навіть якщо коли дітьми були. Я, наприклад, ось з останнього був зіпсований телефон, або не слово, не речення, а рух. Тобто всі стояли один до одного спинами, ну, тобто ось так. І останньому передавався рух якийсь, да, там, з картинки, наприклад, там серфінг або там прогулянка лісом. Да? І ось людина передає це рухом. І інша потім отримала цю інформацію, так, торкається іншої, інша людина повертається і показує цей рух. І до першого через декілька рух зовсім змінюється до невпізнаваємості, і це про те, що чим більше з таких передачок, да, інших людей, настільки і змінюється інформація. І що робити для того, щоб звести спотворення інформації до мінімуму? Психологи рекомендують зменшити, настільки це можливо, кількість ланок, що беруть участь в процесі поширення інформації, вчасно постачати співробітників всією необхідною інформацією з тих питань, які вони повинні вирішувати, підтримувати зворотній зв'язок з підлеглими з метою контролю та правильністю засвоєння одержуваних відомостей. Закон самозбереження. Суть цього закону в тому, що один із провідних мотивів, що визначають поведінку людей, є збереження особистого статусу, власного достоїнства, і пряме або ж непряме обмеження достоїнства викликає негативну реакцію. Закон компенсації. Людина, яка має якість Недоліки, складності або ж проблеми в одній області життєдіяльності усвідомлено або неусвідомлено намагаються компенсувати їх посиленою роботою в іншій області. Стосовно до психології управління, це означає, що при високому рівні стимулів до даної роботи або високих вимогах до людини недолік будь-яких здібностей до даного виду діяльності відшкодовуються іншими способами або навичками, вміннями працювати. Якщо це відбувається неусвідомлено, то необхідний досвід здобувається методом проб і помилок. Але якщо компенсація здійснюється свідомо, то ефект від неї можна збільшити. Щодо особистості керівника і працівника, то є біосоціопсихологічні властивості, структура особистості за Берном, властивості, темперамент, тип мислення, інтелект, загальний соціальний інтелект, велика п'ятірка, якість і риси керівника, який досягає успіху, і причини неуспішного керівництва. Тут все, мені здається, вам зрозуміло. Основні біосоціопсихології, властивості особистості, структура особистості, тип мислення, інтелект – це загальна психологія, перший курс, це все відомо. Структура особистості – три стани, батько турбота і критичний, дорослий і дитина. Да, ну, відома вам, да, ця схема, коли три стани особистості, або дорослий, або ж, ну, батько мається на увазі родитель, да, якщо батько. Коли відбувається турбота, да, як до дитини, да, від батька або матері до дитини. Да, з позиції дорослого, коли відбувається теж взаємодія або ж стосунки, да, як дорослий. І там же відбувається в цих трьох станах з іншими людьми, тобто як дорослий з дорослим, або ж дорослий дитина, дорослий батько, і навпаки батько дорослий, дорослий. Ну, розумієте, там скільки варіантів існує між двома. Так, ну, по темпераменту теж це всім відомо, 4 типи.
Наталя Петрівна, а вибачте, будь ласка, у вас на попередньому слайді було написано тест. Він десь, ну, існує якийсь класичний, чи, ну, можливо, це ви готували для нас, якби у нас було більше часу.
Так, якщо було більше, ну, взагалі існує, ну, це праця Берна по Ігри, в які грають люди, називається. І в цій книзі має бути тест. Ну, тобто там є характеристики по кожному з цих трьох типів. І я думаю, що є там якийсь домінуючий тип, але ви можете просто свідомо проаналізувати своє життя, яку позицію більше займаєте, і прочитавши цю книгу, стане зрозуміло. Стосовно тесту
Стало цікаво, тому я запитала вас за тест, така розумію, що таке, а я швидко не змогла собі відповісти, і мені самій стало дуже цікаво. Я думаю, може, у вас є тест десь під рукою. <laughs> Так що
під рукою немає. Шкода, але ні.
добре.
Так, темперамент теж усім відомий. Угу. Ну, низькоактивні флегматики, меланхоліки. Ну і сприйняття, увага, пам'ять, це все нам відомо. Все, ми вже на 3 хвилинки затримались. Добре, дякую вам за увагу. Сподіваюсь, Дякую.
Наталя Петрівна, а презентацію ви виложите в Moodle, так?
Так,
Угу, дякую.
і запис теж буде.
Угу. Я вже